Три гектари землі для громадської організації. На майбутню сесію міської ради, що відбудеться наприкінці квітня, винесено питання про надання в оренду двох і восьми гектарів ділянки по вулиці Красносільського. Орендарем виступає громадська організація «Захист інвестора». Просять землю під будівництво багатоквартирного будинку.
Ми порадилися з фізичними особами, вкладниками. Вони створили громадську організацію «Захист». І е, на сесії двадцять четвертого числа ми будемо передавати земельну ділянку саме громадській організації, яку спільно створили вкладники і в тому числі представники Укрсівербуду.
У реєстрі громадських об'єднань дана організація значиться як неприбуткова правозахисна, заснована десятого квітня цього року, яка не проводить ніякої підприємницької діяльності. Навіщо ж правозахисникам аж три гектари землі, голова новоутвореної організації пояснює так.
На цій землі стоїть ця недобудова, в якому ми всі придбали житло. І цю землю ми хочемо, щоб виділили на нашу громадську організацію. Ми, наша організація має право залучати інвесторів, тобто цей інвестор, який в нас є, ми хочемо, щоб на, на цій землі, на якій стоїть недобудова нашого будинку, належала нам.
От тільки скандальний довгобуд розташований максимум на семистах квадратних метрах. Що ж планують робити з іншою частиною ділянки, голова не приховує. Будуть будувати.
Наша організація буде вирішувати, хто нині буде будувати і як він буде будувати, а ми будемо контролювати, щоб дійсно добудувалися наші будинки.
Не викликає питань виділення в оренду чималої ділянки і у начальника управління земельних ресурсів Титаренка.
Чи може громадська організація просити в оренду три гектари землі, аби потім на ній хтось будувався?
Я считаю, можно.
Чи чому це можна робити?
Так, я считаю, можно. Я, я считаю, мое мнение. А почему нет?
Ну, могли б обґрунтувати, можливо.
Зачем? Я уже вынес вопрос на сессию. То есть я считаю, что это можно. Я за это отвечаю, получается.
Крім того, каже начальник, оренда – це ще й надходження до місцевого бюджету. Громадська організація бере зобов'язання сплачувати кошти.
Но сейчас я не готов сказать, но это будет больше ста тысяч где-то. Это я точно могу сказать.
І це буде платити громадська організація.
Ну, получается, да. Это они, они же землю на себя оформляют.
Така новина трошки спантеличила голову захисту інвесторів, проте жінка одразу знайшла варіанти, звідки взяти кошти.
Нашій організації сто п'ятдесят сімей, всі по тисячі і буде нам плата за, організа... за нашу оренду землі.
Тобто ви готові платити?
Звісно, ми готові платити, аби тільки отримати своє житло.
Поспілкувавшись не лише з головою, так би мовити, громадської організації, а й з іншими її учасниками, стає відомо, насправді ініціатива створення належить не лише обманутим вкладникам. Рушійною силою створення став інвестор «Укрсівербуд».
А хто створює?
Створює. Ну, це теж я поки що говорити не буду. Ну, в принципі, створюють, е, можна сказати, люди серйозні такі. По крайній мірі, це була ініціатива не наша, не людська.
Нагадаємо, дев'ятого квітня Укрсівербуд повернув чотири і сім мільйони гривень до державного бюджету. Перерахування цих грошей Соколовим на рахунки домобудівника, щоб купити квартири чорнобильцям, стали приводом для відкриття кримінального провадження проти мера. Адже на невеликій стадії готовності будівництва державних грошей в нього вкладати не можна. Оскільки кошти державі повернулися, Соколов з адвокатом навіть клопотали закрити кримінальну справу проти градоначальника. Таким чином виникає ряд питань. Чи не уклав керівник Укрсівербуду таємного договору з Соколовим? Адже дана маніпуляція скоріш нагадує добре сплановану схему передачі земельної ділянки під будівництво інвестору.